Okay, let's go.
Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде коротеньке відео. Коротше, друзі, це все-таки трапилось, але тут, як то кажуть, нема чому дивуватись. Це китайська техніка. Тому в будь-який момент може щось зламатися або вийти зі строю. Ось тому, друзі, така ситуація сталася неприємна, скажімо так. От. Це просто капець якийсь. Попав на гроші. Це перша серйозна поломка, друзі, мого тракторця. Я просто в шоці. Просто не то, що я там сказати, що не очікував, що тракторець може зламатись. Ну, типа, я знав, що це ж така техніка, що може щось зламатись, але просто вона зламалась трошки не в тему, бо зараз сезон косовиці, треба, блін, підготувати ділянки мені, викосити траву на сіно, перевести це все. Ой, капець якийсь, коротше, друзі. Ну добре, не перемикайте, зараз далі в відео все детально розповім, що ж трапилось з моїм тракторцем, з моїм малишом, з моїм малюком. Тому, друзі, бажаю приємного перегляду і погнали. Так, друзі, вибачайте за якість, бо вже вечір. Через то воно не дуже так буде, картинка не дуже така чітка, але просто не було можливості. Зараз на вечір трошечки з'явилось вільного часу, думаю, зніму, вам покажу. Коротше, така ситуація, друзі. Накривши, накрився ен ша. Ось такий ен ша десять насос. Ну, візуально, що я хочу сказати? Ну, наче нічого не видно, а навіска, коротше, не опускається, не піднімається. От. Масло є в бачку, ну, типу, нормальний рівень, там е, більше половини навіть налито. Хоча, кажуть, там треба хоча б, типу, по риску, це, щоб половина була залита. Ось. Зараз покажу. Ось, кажуть, оцю, по цю кайомку, ось, щоб було. У мене навіть отакого, здається, я доливав, був трошечки більше навіть. Тому я думаю, що, ну, Це якби не, не може бути, коротше, що, ну, типу, що масла нема, та й це. Але чомусь не працює. Іначе тут ніяких потьоків, ніде нічого. Не знаю, хто розуміється там, хлопці, хто шарить в цій темі, бо я, ну, типу, якби не особа. От. Тому дивіться. Ну, візуально ось наче нормальна інша, все, типу, да, ну, нічого. Наче все чітко, все, ну, там без питань. Ніяких не потьоків, нічого нема. От, але не працює. Не знаю, що сталося, коротше, це капець якийсь. Ще мені, як то кажуть, цього бракувало. Ой, і покажу зараз генератор. Наче теж все нормально. Зараз відкрию, друзі. Теж, ну, наче нічого, все нормально. Крім цієї штучки, ось бачите, такі. Перетрухла тупо ця резина така. Те, що тут одіта була на цей, закривала отак. Ну, треба буде поміняти десь якусь наче знайти, чи що, я не знаю. Ось. Ну, наче нормально, все так дивишся теж, ну. Якби я дивився, що провода тут, може, я думав, контакти, все. Це на стартер. Тоже таки поперетрухали трохи ці резинки, коротше, якість говняна, це понятно. Ну таке, друзі, не знаю. Хто знає, пишіть, що це може бути. Ось такий генератор китайський. Так що, друзі, чекаю ваші думки в коментарях, що це може бути, чому не видає заряд цей генератор. І також, друзі, пишіть на рахунок ен ша, що може бути. Я вже зайду, почитаю і щось буду тоді думати, що там, як його усовувати, так сказати, ці недоліки, ці поломки. Ну, таке, друзі. Як кажуть, біда спіткала мене зненацька якось так. Да. Це якийсь, не знаю, чого воно так. Чи такий момент, саме тракторець треба. І не знаю тепер. Робота кипить. Так що таке, друзі. Чекаю ваші думки в коментарях. Хто може, допоможіть.
Ну що ж, друзі, таке відео. Да, капець. Так не, невчасно це все трапилось, я вам кажу. Ой, сподіваюся, я якось найближчим часом це питання якось вирішу. Не знаю, пишіть, друзі, в коментарях, порадьте, може, де можна купити ен ша і генератор, бо, бо це капець якийсь, не знаю. Так якось це все неочікувано стало, друзі, що просто, ну, типа, працював собі тракторець, працював. От. Тракторцю буде у вересні два роки. Тут ще місяць, грубо говоря. Ну да, десь місяць осталось, де й два роки буде. Чесно, я не думав, що він так швидко цей ен ша накриється і генератор. Ні, ну генератор, понятно, цей китайський, він, блін, таке собі. Качество не дуже, якби, знаєте. Ну, працював, да й працював. Ну, я думаю, смисл міняти якийсь так. Думаю, ну, вже як накриється, то тоді якийсь куплю нормальний, там, не знаю, чи я бачу, чи москвичовський, чи жигульовський з класики ставлять. Ну, типа, е, там підписчик один Ваня, коротше, у нього Б Н, Кентавр теж сто шістдесятий. От, то він ставив МТЗовський якийсь купив, вроді би, там, чи вісімсот гривень, чи що, чи він тисячу з чим-то віддав за нього, не пам'ятаю, друзі. От. То, коротше, він, типа, теж каже, поміняв, бо він каже, що цей галімий, там толком не заряджав акумулятор. Ну, це я теж знаю, що там ці китайські, вони так собі, коротше, ці генератори не підходящі. От, тому пишіть в коментарях, друзі, якісь сайти чи які магазини, де можна придбати генератор і ен ша. От. Так що, друзі, насчет цього, насчет генератора, то я якби знав, що може він зламатись. От, що може не заряджати. Ну, блін, щоб ен ша накрився, то це, звісно, друзі. Ой, ен ша, мабуть, теж стоїть кучу денег, друзі. У мене особо грошей зараз немає. Бо я ж купив був е, цього окучника. В принципі, в мене грошей особо й немає, я вам так скажу. Ну нічого, думаю, якось буде, десь позичим чи якось, друзі, не знаю. Ну якось щось воно да буде, друзі. Щось, щось придумаємо. Якось щось будемо викручувати якось, друзі. Тому прошу, напишіть в коментарях, підкажіть, що, які краще де ен ша можна знайти і який краще генератор взяти. Пишіть свою думку, буду дуже вдячний за підказку. От, де знайти і який краще взяти і ен ша, і генератор. От. Блін, ну ен ша жалко, блін, капець. Все так. Ще якраз треба працювати, блін, і він не в тему, так це все поламалось, друзі, це капець.
Ех, ну нічого. Щось придумаємо, друзі. Ну що ж, таке відео було. Друзі, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Також в описі під кожним відео знайдете посилання на електронну адресу, а також на групу в Viber. Долучайтесь, друзі, будемо з вами спілкуватись. Будемо, так сказати, на зв'язочку з вами. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.